Почнемо дуже швидко, щоб не було дуже сумно. Звідки ви родом? Народився я на Чернігівщині, місто Бобровиця. Закінчив школу, закінчив інститут цивільної авіації Київський, за фахом будівельник. Працював в Свердловську в Росії, потім вернувся, одружився, вернувся в Обухів. двадцять дев'ять років я живу в місті Обухові. Остання моя посада з дві тисячі одинадцятого року займаю посаду директора Обухівського міського спортивного комплексу.
Це де?
Яку політичну силу?
А, директор.
Я проти політичних сил був завжди. З самого дитинства, напевно, тому і не був комсомольцем. Я вважаю, що це саме гірше, що є в нашій владі. Створюється не тільки для того, щоб роз'єднати нашу громаду. Ви самі це знаєте. Більше шістдесяти політичних сил в місті Обухові толку мало. Тільки громада може творити і созідати все те, що твориться, созідається зараз. Ні одної політичної партії ви на Заході не побачите на передовій. І це правда. По питанню децентралізації. Це знову ж таки те, до чого домоглася наша громада. Чому? Завдяки Майдану дві тисячі тринадцятого року, завдяки війні, яка зараз іде, держава вимушена була прийняти закон про децентралізацію. Це шлях, відкритий шлях для громад. двадцять чотири роки незалежності України. Що змінилося у вас в нашому місті? Ми стали більш захищені? Ми стали отримувати більшу зарплату? Напевно, ні. Децентралізація дає можливість почати зміни знизу від громад. І це є факт. Якщо сидіти і чекати, що зверху прийдуть необхідні папери, як далі нам що робити, то так ми будемо чекати дуже довго. Треба приходити і робити разом з громадою, не чекаючи нічого, починаючи з самих себе знизу. Як ви оцінюєте ефективність роботи діючої команди? Як, на мій погляд, дуже влучно сказав Левченко Олександр Миколайович, що роботу міської влади оцінить виборець, який прийде двадцять п'ятого числа на вибори. І це є так. Що є, є у мене питання до неї? Звісно, є. Якби не було, я б не йшов би балотуватись на посаду голови, голови міської ради. Надіюсь, все зрозуміло, правда?
Як, яку практичну допомогу будете надавати незахищеним верствам населення? В бюджеті стаття ця є, вона дійсно допомога надається, грошова допомога, як сказав Олександр Миколайович. Але як на мій погляд, як на мій погляд, не треба мені риба, дайте мені вудочку, щоб я піймав ту рибу. Якщо ми будемо тільки надавати грошову допомогу, ну, виростемо трутнів у нашому суспільстві. Чому б нас, нам не створити, чому б не створити, залучити інвести-, інвести-, інвестиції, повинні бути взагалі, я за те, щоб були інвестиції. Чому не виграти пару, пару грантів на сміттєпереробний завод, біля якого зразу об'єднаються малий і середній бізнес. Зразу прийде. Залучення малого і середнього бізнесу дасть можливість надавати роботу незахищеним верствам населення.
Легче всего последним выступать.
Що я маю на увазі?
М? С последним.
Простий сміттєпереробний завод. Людина, яка сидить з трьома-чотирма дітьми, може працювати одну-дві години в день.
Ну да, цей мер може понравився, сказав, так би не сказав.
Які питання? Дайте їй можливість. Дайте їй цю вудочку. І крім цього, вона ще получить, отримає грошову компенсацію, яку їй дасть міська рада з бюджету. Як добре, наскільки стане краще людині, вона відчує, що вона потрібна нашому суспільству. Ваше бачення вирішення проблем заморожених та незаконних будівництв. Згідний абсолютно з Олександром Миколайовичем, тільки залучення інвесторів зможе вирішити це питання. Завдяки віддати ті квартири, які ще не куплені, віддати ті квартири, якщо їх не вистачає, я почув уже від Олександра Миколайовича, значить, треба піти на зустріч, можливо, надати земельну ділянку під будівництво цьому ж інвестору наступного будинку. Багатоповерхового, дуже просто.
Не думаю, що так просто.
Правоохоронні органи. Працював шість років, проблеми дійсно є, існують, і від них ми нікуди не дінемось. Але міліція – це державна, фінансується державною субвенцією, тобі ж державою. І з нашого боку, якщо у нас виросте бюджет, який ми плануємо збільшити за рахунок децентралізації, є можливість надавати їм допомогу. Саму просту. Ті ж самі відеокамери, ті ж самі ремонт їхніх автомобілів. Що дає поліція? Пілотний проєкт, який на сьогоднішній день існує в місті Обухові, як, як на мій погляд, дає здорову конкуренцію. Є поліція, є міліція, хай переможе найкращий. Медицина. Те саме, державні субвенції. На сьогоднішній день нашій центральній районній лікарні вистачає цих коштів тільки для того, щоб платити заробітну плату. Не більше, не менше. Можливість. Які можливості? Виграти грант. На сьогоднішній день це єдиний спосіб покращення медичного обслуговування в нашому місті. Є проєкти, японські проєкти, я Забуваю, забув назву, десь вона має записана. Як, якщо написати правильний грант, можна виграти європейську субвенцію на ремонт міських лікарень. Або обладнання, яке використовує Японія, Німеччина і Норвегія. Через два роки вони списують своє обладнання. Всього два роки. У нас обладнання, барокамери по десять-п'ятнадцять років стоять, а то й більше. І за два роки, якщо буде правильно написаний знову ж таки грант, можна виграти це медичне обладнання безкоштовно і поставити в нашу лікарню.
Два роки. Та я думаю, там поставить, розтаможить, наверное, це деньги теж викинуть.
От вам вирішення цих проблем. Наостанок дуже коротко хочу сказати словами політика Черчилля.
Де їх брати? Ну, це допомоги вже.
Він сказав: поганих керівників нашої держави вибирають добрі люди, які не ходять на вибори. Тому, будь ласка, прошу вас всіх прийти на вибори і проголосувати двадцять п'ятого числа за любого з кандидатів, яких ви чули, з якими спілкувалися, яких, можливо, тут не було. Але обов'язково це унеможливлює украсти ваші голоси, сфальсифікувати ваші вибори, ваше відношення до нашого міста. Спасибі всім.